У Добропіллі ще з 2007 року працює центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. І навіть попри війну заклад не евакуювався і свою діяльність не припинив. Тут комплекс реабілітаційних заходів щодня отримують громадяни до 30 років.
Тобто до нас звертаються діти, молодь, які мають певний діагноз, інвалідність. І ми з ними працюємо. Працюємо в якому плані? У нас працюють вчителі-реабілітологи, вчителі інформатики, є логопед, є медичний керівник. Також до війни у нас працював і психолог, і медичні працівники, масажист.
У центрі кажуть, не усі працівники повернулися з евакуації. На сьогоднішній день у центрі працює всього 11 вихователів. Заняття проводять як в офлайн, так і онлайн форматі.
На сьогоднішній день у нас за списком 51 дитина, але відвідують центр 25 дітей і осіб. Ті діти, решта дітей знаходяться в евакуації. Але ми про них також не забуваємо, ми з ними спілкуємося в онлайн-режимі, ми виходимо з ними на зв'язок, проводимо також заняття. Це трошки трудніше, але ми чекаємо їх також вдома.
Вихованці до центру приходять щодня, кожен у свій час. Найголовніше завдання працівників – підготувати людей до самостійного життя.
Побутова така річ проста, але як навчитися готувати їсти, щоб хлопці, дівчата могли собі самостійно приготувати, попрати білизну, прибрати в квартирі. Тобто, ну, здавалося б, такі речі, ну, для нас вони прості, так? А для наших вихованців це також потребує якогось часу, щоб вони цьому навчилися і це дійшло, ну, вже щоб вони набралися такої практики.
Сьогодні у центрі працюють тренажери, розвиваюча та соляна кімнати. Сюди діти приходять відволіктися від проблем, поспілкуватися з однолітками та навчитися дечого нового.
Ліпимо, малюємо, щось творимо, щось, якісь поробки. Їм дуже подобається знову ж таки і танцювати, і співати. У нас є такі, ну, простенькі музичні інструменти, ну, як діти, гратися, насамперед гратися. І математику вчимо, і читаємо казочки, і був такий у нас працював ляльковий театр.
На початку війни психологічну допомогу надавали і тим, хто тільки-но приїхав із зони бойових дій.
Також ми займалися, от коли почалася війна, В лютому 22 року, березень, коли, ну, до міста масово почали їхати люди з тих міст, де точилися дуже такі сильні бойові дії, ми 2 місяці займалися тим, що працювали з такими дітками, надавали і з батьками, надавали їм психологічну підтримку, допомогу, консультацію, тому що ну, діти приїхали дуже збуджені, дуже знервовані, і для них це було важливо. Вони до нас приходили просто, ну, вони кажуть: "Боже, ну, як в раю після того, що вони пережили".
Інна Дяк каже, батьки вихованців роботою центру задоволені, адже там діти отримують те, без чого пристосуватися до життя та жити на рівні зі своїми однолітками буде важче.